Популярність проросійських ідей, вона демографічно не є великою в Молдові, бо меншість ностальгує за Радянським Союзом. І за рахунок цих двох демографічних факторів і вибудована була політична технологія виборів, яка принесла результат на користь проєвропейських сил. І треба ще розуміти такий аспект, що якраз таки та соціологія, яка з'являлась періодично перед фінальними результатами виборів, там теж були встановлені певні маніпуляції, які, зрозуміло, вкидувалися з боку Російської Федерації. В принципі, факт, наприклад, втручання Російської Федерації на рівні соціальних мереж, дезінформаційних кампаній, підтримки як мінімум двох політичних сил і так далі, вони встановлені, тому маніпуляцій було дуже багато. Плюс мобілізація, ну, третій фактор, знову ж таки, демографічний, мобілізація електорату. Проєвропейські були більш активні, ніж проросійська меншість.